Поляки заманюють туристів не тільки гірськими курортами, а й вдаються до інших дивовиж. Нещодавно навіть змайстрували машину часу у місті Живці, а встановили її в одній пивоварні.
Z racji tego, znaczy, że obecnie około tysięcy pracowników to jest cała grupa Żywiec, czyli pięć browarów.
Наш музей – це велика мандрівка через роки. Починаючи із першого залу, можна подивитися, з чого роблять пиво.
W samym Żywcu współcześnie pięćset osób, czterysta pięćdziesiąt na etatach, pięćdziesiąt pracownicy sezonowi.
Машина часу переносить відвідувачів до кінця дев'ятнадцятого століття. Тут маємо велику вулицю з корчмою.
Йдучи нею, туристи потрапляють в атмосферу минулих століть. Окрім візуальної картинки, зненацька з'являються шумові ефекти. Так із закутку доноситься гавкіт собаки. Або ж чути, як покотилася порожня пляшка. Цими несподіванками лише починається маршрут броварнею. Живець з давніх часів, розповідає екскурсовод, славився виробництвом хмільного напою. Нині традиція лише зміцніла.
Jesteśmy obecnie w Karczmie Galicyjskiej po tej naszej podróży, czy w trakcie tej naszej podróży po Muzeum Browaru w Żywcu.
Зараз у пивоварні працює чотириста п'ятдесят людей, а протягом сезону додається ще п'ятдесят робітників.
No oczywiście ten okres galicyjski to też czasy produkcji piwa, produkcji piwa żywieckiego.
Але треба пам'ятати, що нині все автоматизовано, та пива тут за будь-яких часів варили багато.
Це Галицька корчма. Її оздоблено старовинними експонатами, де навіть збереглися перші рекламні слогани. Розраховано їх не тільки на місцевих відвідувачів, а й на іноземців. Колись пиво експортували бочками в Угорщину, а ось завдяки сучасній технології лише торік виготовили дванадцять мільйонів гектолітрів пива. Утім, поляки стверджують, вони пиво не п'ють, а просто його дегустують. На рік у середньому кожен поляк випиває дев'яносто літрів хмільного напою. За європейським рейтингом це п'яте-шосте місце. Пиво ж має бути правильно охолодженим та не старим і не молодим, розкривають секрети знавці.
Kega gdzieś jest na trzy cztery dni.
Справжнє пиво має шість градусів.
Wydaje mi się, że do tych trzech dni kega może być chłodzona.
Воно у нас щодня свіже, особливо влітку.
Nie jestem dokładnie pewna, więc nie chcę tutaj wprowadzać w błąd.
Взимку бочку змінюємо через день.
До мандрівки в часі долучається Йоанна, продавець-консультант. Вона розповідає про тонкощі сучасних технологій. А наприкінці екскурсії усіх туристів пригощають напоєм. Natalka Folovchuk, Дмитро Паясь, «Соціальний пульс» із Польщі.